Україна зустрінеться зі збірною Швеції в півфіналі до відбору до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року. Суперник не, не те, щоб зручний, але попередні матчі дають віру, що ми пройдемо цього суперника. Цей суперник не дуже простий, тому що там грає багато гравців із англійської прем'єр-ліги. Ісак, Дьокереш, Еланга, Кулусевський, Бергваль. Це всі основні гравці, які постійно грають в англійській прем'єр-лігі. І вони будуть налаштовані на цей матч, тому що збірна Швеції провалила свій відбір. Цей вони програли всі матчі, чотири матчі і два матчі зіграли в нічию. Тому на ці матчі вони будуть налаштовуватися, в них новий тренер Грем Поттер. Також підбирали е, тренера, який працював в англійській прем'єр-лігі, тому що там багато гравців з англійської прем'єр-ліги. Тому я вважаю, що збірна Швеції буде не така, як на цьому відборі, і буде трохи сильніша. А нашим гравцям і нашому тренерському штабу треба підготуватися, вивчити всі слабкі сторони, як і зіграти як Швейцарія та Косово з цим суперником та пройти його. І зустрітися з е, переможцем пари Польща та Албанія. Чомусь мені здається, що це буде Польща, але подивимось, якщо це буде Албанія, то це буде трошки простіше. І два матчі ми будемо грати вдома. Якщо будемо грати з Польщею, то вдома чи не вдома. Але все ж, все ж таки ми вже звикли грати в Польщі. Там багато гравців Динамо та Шахтаря, які також грають в Польщі свої домашні матчі в Єврокубках. Тому я вважаю, що Польща вже звичний варіант для збірної України. І якщо це буде номінально домашній матч збірної України, то вісімдесят відсотків вболівальників повинно бути українських.